Ви активно давайте так, спілкувалися із Лукашенко, із білорусами. Ви зробили цілий фільм, який я на днях подивилася. Да, і ви казали, що Україна багато у чому поступається Білорусі, навіть у контексті діджиталізації. Вам би хотілося, щоб, я навіть процитую, як ви сказали на початку цього фільму, що ви хотіли б, щоб, значить, побудувати Білорусь в Україні. От цікаво, ви після 24 лютого змінили своє ставлення і до Лукашенка? Чи це нічого не міняє? У вас така сама симпатія і до, да, зараз військового політичного керівництва Білорусі, до самої Білорусі? Чи все це було під прикриттям? Вибачте, я повторю, да, ну, умовний агент Євгеній Шевченко, да, працював, співпрацював із розвідкою, захищаючи національні інтереси України і, да, якось контактуючи із Лукашенко, як сказав Кирило Буданов, щоб там убезпечити Лукашенка від нападу на Україну.
Ну, по-перше, він мав на увазі від нападу як держави Білорусь, тобто, а не прохід, який, ну, фактично був 24 лютого 2022 року, і ракети відтуда пускали по наших цивільних об'єктах, по людях і таке інше. Я скажу так вам, відповім. Треба дивитись по діях і по наслідках цих дій, а не на слова, які говорить той чи інший політик. Тому що політик може говорити що завгодно, а головне, що він робить для цього. Якщо ви цей фільм дивилися, то, ну, по-перше, дійсно, в економічному плані Білорусь дуже розвинута держава. За рахунок чого це вже другорядна річ. Ну, якщо ви про діджиталізацію, дійсно, у них дуже багато було айтішників, і вони розвивалися, і зараз є, і в IT-індустрії вони одна із найуспішних країн у світі. Як і, в принципі, до речі, і Україна. Тобто ми там десь рядишком в цьому плані.
Тобто ваша симпатія до Лукашенка, до керівництва Білорусі – це щира історія, а не елемент там прикриття розвідницької роботи. Я правильно розумію?
Дивіться, у мене взагалі немає якоїсь ненависті до будь-якого народу, до будь-якої людини. У мене є завжди принцип відповідальності особистої за подіяння кожної окремої людини. Неважливо, хто він є. Тому хто що наробив, хто в чому винний, я зараз не хочу давати своїх оцінок. У мене є внутрішнє переконання, але це недоречно зараз казати в ефірі. Я думаю, пройде час, і ми з вами сядемо і все розберемо. Тому що ще йде війна, і вона ще не закінчилася, нам потрібно ще її закінчувати з нашою перемогою. Коли Україна переможе, тоді ми можемо повністю розказати, хто що думає, таке інше. Ну і ще раз кажу, я особисто як людина не ділю людей по національності.
Є падлюки, є мерзоти, є зрадники, є вбивці, насильники, і вони повинні особисто відповідати, і якщо це громадяни України перед законом, по закону, по процесу, бо у нас є Конституція, є законодавство. Якщо ми будемо своїх громадян страчувати без закону, тоді чим ми будемо відрізнятися від Росії?
Абсолютно.
А якщо ми йдемо про наших ворогів, які прийшли до нас зі зброєю і творили, що творили, то такі люди, вони повинні просто бути знищені військовим способом, без внутрішнього законодавства.
Да.
Тобто я поділяю людей, які створили якісь правопорушення, тобто стали зрадниками, преступниками, вони повинні нести відповідальність по закону, якщо це громадяни України. Тому що ми європейська країна, ми ж не якась там дикарі. А якщо мова йде про людей, які прийшли нас вбивати, то там нема взагалі про що говорити.